З кожним днем ми більше і більше відчуваємо, що до нас завітала осінь. А отже, саме час розглядати взуття сезонів демі та зима. Сьогодні на огляді наші красунчики, тактичні кросівки Техас у кольорі Койот Піксель. Отже, давайте розглянемо детальніше.
Кросівки виготовлені з надійної шкіри крейзі. Вона м'яка, еластична, без блиску, але головна її перевага в тому, що вона не пропускає воду. Ви скажете, але ж там є вставки з тканини. Не хвилюйтесь, текстиль також оброблено водовідштовхувальним просоченням. Одна з особливостей нашого взуття – додатковий захист від механічних пошкоджень. П'ята й носок посилені дуже міцним матеріалом, прорезиненою шкірою. Наприклад, давайте спробуємо подряпати носок і, як результат, з ним нічого не станеться. Ми розуміємо, що в польових умовах важливо, аби підошва відмінно зчеплювалась з поверхнями. У цих кросівок вона двокомпонентна, з поліуретану та нітрильної гуми і має протектор, що дозволяє взуттю не ковзати. Нумо зазирнемо всередину. По-перше, ми використовуємо італійську підкладку з мембраною, що виводить випари, а це є незамінною властивістю для екстремальних умов та вологого середовища. В зимовому взутті використовуємо сучасний утеплювач, нетканий текстиль з поліестеру та вовни. Він балансує температурний режим і робить взуття комфортним від плюс п'яти до мінус семи градусів Цельсія. Також за ваш комфорт відповідає анатомічна устілка. Вага на півпари п'ятсот одинадцять грам.
Якщо ви військовий, поліцейський, рятувальник або просто людина, яка займається активними видами відпочинку, мисливством, рибальством, то вам до нас. Ми підберемо для вас вашу ідеальну пару. Отже, мерщій переходьте на сайт та обирайте свою модель.